Що заставляє вас встати з ліжка? Що заставляє вас встати з дивану? Що заставляє вас йти в спортзал? Це не ваш будильник, не ваші батьки, не ваші друзі, а ви. Єдиний, хто може зробити щось для вас, це ви самі. Ніхто не прийде, ніхто не прийде піднімати тяжість замість вас, ніхто не буде вчитися замість вас, ніхто не зробить нічого із цього пункту замість вас. Ніхто не зробить це за вас. І якщо ти хочеш щось зробити, то тобі вирішувати, що це буде. Сьогодні у тебе є вибір – вирішити, хто ти – переможець чи невдачник. Чи будеш ти сидіти, склавши руки, чи лишиш це все, як піде далі? Побачимо. І підеш по легкому шляху. Чи почнеш працювати, чи будеш ти заставляти своє життя йти вперед. Успіх не дається, а заробляється, і ви заробляєте його своїми силами, які ви вкладаєте кожен день. В більшості випадках ви не захочете робити щось сильніше, ніж захочете. Но вам прийдеться робити те, що вам не хочеться робити. Коли ваш розум починає штурхатись і копатися, що вам прийдеться зробити щось важке, ви повинні взяти себе в руки, ви повинні контролювати свої емоції, взяти контроль над своїми відчуттями. Коли ви візьмете контроль над своїми відчуттями, ви отримаєте контроль над своїм життям. Коли ви будете це робити знову і знову і знову, ви поміняєте свої погляди. Ви станете жорсткими, ви станете тим, хто сам вирішує, що буде зроблено і як досягнути успіху. І тільки ті, хто дисциплінує себе, вільні у цьому житті. Ваш розум – це сама найсильніша зброя. Ви повинні контролювати його, ви повинні сказати своєму розуму, куди ви хочете йти, і не піддаватися шляху легкому і короткочасної радості, які шепчуть вам на вухо, не слухайте цей голос, не слухайте його. Слухайте свою дисципліну, слухайте свій будильник, який говорить вам вставати і йти. Коли ваш розум каже вам здаватися, ви продовжуєте йти далі. Коли ваш розум каже вам зупинитися, ви продовжуєтеся все одно рухатись далі. Не дозволяй своїм слабким відчуттям диктувати, куди ви попадете далі у своєму житті. Ви зосереджені на цьому, ви боретеся з втомою, ви боретеся з шумом, тому що по ту сторону шуму знаходиться ваше величіє. І ви повинні заставити себе все, що відриває вас від рутини, перебуває сили, і єдиний спосіб досягнути це вийти з своєї зони комфорту. Викиньте із голови ваші відчуття, ваші відчуття вас обманюють. Мені все одно, що ви відчуваєте, і вам теж. Якщо ви прислухаєтесь до своїх відчуттів, коли річ іде про те, що ви хочете, ви ніколи цього не досягнете, тому що вам ніколи не схочеться цього робити. Як люди, ми емоційні, але ви повинні дисциплінувати свої емоції. Ви повинні вирішувати, чого ви хочете досягнути, і не дозволяти своїм емоціям помішати цьому.
То, що ви обіцяли зробити через деякий час, після того, як настрій в цьому, як ви це сказали, пішло, ви не хочете вставати, але ви встаєте. Ви не хочете бігати, але ви бігаєте. Ви не хочете працювати над проектом, але ви працюєте над ним. Робити те, що не подобається вам у своєму житті, тому що так ви ростете. Дисципліна – це шлях до вільного себе. Дисципліна – це двигун постійного виконання. Дисципліна перемагає безкінченні відмови, які стримують вас. Зробіть дисципліну частиною свого життя, і ваше життя стане краще. Що робити, коли ніхто не дивиться? Що робити, коли ви знаєте, що повинні робити щось, ну а поруч немає нікого, хто би міг контролювати вас? Ви зробите це, чи відкладете, чи відкинетесь на спинку крісла і відпочиватимете? Дисципліна потрібна, щоб зробити це. Роби те, що ви знаєте, що потрібно зробити. І роби навіть тоді, коли всередині вас не хочеться цього робити. Перестаньте вибирати легкі шляхи. Йдіть по важкому шляху, тому що чим скоріше ви почнете йти, тим скоріше ви досягнете успіху. Більш інтенсивно відноситься до свого життя. Ви повинні перестати бути таким випадковим. Ви повинні зосереджуватися на тому, чого ви хочете, тому що кожне наше рішення формує наше майбутнє. У нас є можливість зробити краще кожну секунду, кожну хвилину, кожен день, міняти напрямок нашого життя, хід нашого життя, тому ні в якому разі не потрібно пропустити, щоб ще один день пройшов просто впусту.